В Подільську триває ремонт міжквартальних проїздів. Спершу на об'єктах виконали підготовчі роботи, очищення території та вирівнювання проблемних ділянок. Нині підрядники вже перейшли до основного етапу – асфальтування.
Розпочався поточний ремонт міжквартальних проїздів нашого міста. На цій неділі розпочалися підготовчі роботи по вулиці Залізничників, під'їзд до будинку сто двадцять один та міжквартальні проїзди біля будинків двісті сорок три та двісті п'ятдесят сім по вулиці Соборній. Наразі виконуються роботи з укладання асфальтно-бетонної суміші великими картами. У нас планується біля дев'ятисот квадратних метрів зробити. Великими картами ми будемо закривати під'їзд до будинку на вулиці Залізничників сто двадцять один, у, у дворі будинку двісті сорок один по вулиці Соборній, будинку, у дворі будинку по Соборній двісті п'ятдесят сім та біля дитячого садочку номер три. Там не, у нас була завжди яма, скуплювалась вода, і роботи будуть зроблені так, щоб і відвести воду, і щоб та, той участок дороги біля садочка був проїзний. Потім перейдемо на ямковий ремонт вже інших міжквартальних проїздів нашого міста.
Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський особисто перевірив хід виконання ремонтних робіт. Під час виїзної перевірки він оглянув стан оновлених ділянок та поспілкувався з фахівцями. Містян просять поставитись з розумінням і не залишати автомобілі на ділянках, де працюють ремонтники. Якщо машина стоїть на ямі чи тріщини, залатати її якісно неможливо. Тому дотримання правил паркування допоможе пришвидшити ремонт і забезпечити якісне покриття на всіх проблемних ділянках. Ірина Десюк, Олексій Мягі, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.